Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Там я обіцяв вам показати ще один варіант виготовлення переднього опорного колеса. Це колесо може бути застосовано, друзі, як на водянку, на важкий мотоблок, як на всі мотоблоки. І на середні, і на легкі. В даному випадку це на легкий мотоблок. Ну, і якщо ви будете робити на водянку, то вам треба буде оцю шинку робити не 370 мм, а пів метра, тобто 500 мм. От. Ну, для цього треба нам буде, я роблю з того, що в мене є. Це ми зігнемо вилку. Я вже теж його порихтував, воно було зігнуте. От. Зробимо вилку передню для колеса. А це вісь на 16 самоконтрящою гайкою. І, друзі, дві шайбочки, я вже казав вам, 16 на 30. От. Завтулене колесо. Втулка всередині вже стоїть 16 на 20. Друзі, ось, в принципі, нам для опорного колеса все, що я вам показав, є. Значить, зараз я його приведу все до нормального стану. Зігну в тисках. В тисках зігну вилку. Зроблю отвори на 16. От, ну, зачищу все. Порихтуємо, зробимо, воно було десь устатковано вже, але, бачите, буде йому друге життя. Так що, друзі, вперед. Я зараз все це зроблю і вам уже покажу, як воно збирається і який воно має вигляд, друзі. Друзі, закінчив я опорне колесико наперед. Я казав вже там в тій частині, що якщо це на водянку, друзі, то треба планку оцю кронштейн трошки зробити довше. Ну, як правило, 50 см він. Ну, що я вам хочу сказати. Бачите, погнув я його на тисках. От, відрізав тут решту болта цього, що тут торчав, щоб було гарно. От. І остається погрунтувати і покрасити, друзі. І прекрасне колесико на подшипниках. Друзі, по ролику все. І якщо ви там щось будуть, якісь запитання, все запитуйте в коментарях. Можливо, комусь десь щось захочеться побачити, як робиться із моментів, то я постараюсь в слідуючих роликах вам це показати. Пишіть це в коментарях, я вам обов'язково відповім. Можливо, ще будуть якісь запитання. Я завжди відповім. Завжди, друзі. Так що не пропускайте, жміть на дзвіночок. Обов'язково чекаю від вас вподобайку. Підписуйтесь. Всім мирного неба!